Капітаном був захисник, правий захисник.
Лам. Філіп Лам.
Да, а як звати?
Філіп Лам.
Хорош. Чувак, якого Мессі обіграв, пам'ятаєш, він впав дуже смішно.
Да, Боатенг.
Да, а як звати?
Жером Боатенг.
Красунчик. Харківський, ой, харківський, кажу, хорватський нападник. Як супер гра, супер бігає чувак.
Маріо?
Да, а як?
Маріо.
Ну, на ту ж саму літеру починається. Хорват. Голи забивав. На ту ж, як тато, а є перші дві букви.
Мама. Маріо Манджукіч?
Так, хорош. Захисник австрійський зараз в Реалі. А тоді, да, хорош.
Алаба. Давід Алаба.
Воротар, легенда, воротар.
Нойер.
Ногами гарно грає. Да, як звати його?
Мануель.
Да. Ти казав, півзахисник не Робен, а інший.
Рібері.
Да. І як звати його? Як і країна, в якій він, з якої він країни?
Франція.
Да, а тут перші. Да, все правильно, тільки заміни.
Франц?
Ні, остання літера інша, як наша столиця України.
Франк Рібері.
Так, хорош. Потім півзахисник центральний, там, типа, капітан такий, як.
Швайнштайгер.
Да, а як звати?
Бастіан.
Так, хорош.